Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матчі донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. Матч чвертьфінала, матч відповідь, чотирнадцяте квітня дві тисячі шістнадцятий рік. Донецький Шахтар на арені Львів. Команда Мірчі Луческу приймає Брагу Пауло Фонсеки чотири нуль. Донецький Шахтар перемагає. Та по сумі шість один проходить до півфіналу Ліги Європи того сезону. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей матч. Ну давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Донецький Шахтар, Мірча Луческу, головний тренер команди. чотири два три один. Стартова розстановка в української команди. Андрій П'ятов у воротах, Іван Ордець, Олександр Кучер, пара центральних захисників. Ісмаїлі, Даріо Срна по флангах, Малишев, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники. Віктор Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Тайсон Марлос по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Брага чотири чотири два, стартова розстановка у гостей, головний тренер команди Пауло Фонсека. Магальянс у воротах, Феррейра, Болі, пара центральних захисників, Гояно, Джаван по флангах, Вукчевич, Карлос, Жозує, Сілва півзахисники, Едуардо, Едуардо Хасан у нападі. Це стартова розстановка Браги. До речі, друзі, давайте тепер та про матч. Да? Нагадаю, що у першому матчі Шахтар обіграв Брагу на виїзді з рахунком два один, і, в принципі, Бразі потрібно було забивати два. Тому що тоді існували вже правила виїзного м'яча, і тому Бразі потрібно було забивати як мінімум два м'ячі. Ось. Ну і, в принципі, матч такий, справді, був такий доволі таки, справді, нервовий для Шахтаря. Футбол був доволі таки рівний. В Шахтаря були непогані моменти, і, в принципі, Брага е, відповідала своїми же нагодами. Тобто футбол був такий дуже-дуже рівний. Ось і справді, але донецькому Шахтарю вдається дуже здорово провести атаку. Віктор Коваленко дуже здорово заходить вже на майданчик. Віктор Коваленко і порушує проти нього! Порушує проти нього правила воротар! Воротар Браги порушує правила проти Віктора Коваленко. Віктор Коваленко вже обігрував воротаря Браги. Воротар збиває Віктора Коваленко. Чистий пенальті. Магальянс. Магальянс збиває Віктора Коваленка, збиває Віктора Коваленка на двадцять четвертій хвилині матчу, та відповідно отримує за це жовту картку. Пенальті! Пенальті отримує Шахтар Донецьк на двадцять п'ятій хвилині матчу. До одинадцятиметрової позначки підходить Даріо Срна. Даріо Срна робить розбіг. Даріо! Даріо пробиває! Гол!
Даріо Серна! Даріо Серна забиває гол! Вгадав напрямок польоту м'яча Магальянс, але Даріо Серна б'є точно, точно в кут! Б'є Даріо! один нуль! Рахунок стає на користь української команди. один нуль! Донецький Шахтар виходить уперед. Потім на двадцять дев'ятій хвилині супер шанс був у Марлоса. Марлос! Ні, не у Марлоса, а Факундо Феррейрі. Е, Марлос, якщо не помиляюсь, віддавав до Факундо Феррейрі. Факундо виходить на ударну позицію. Факундо Феррейра підсікає м'яч над воротарем, але м'яч зрадницький пробиває, е, летить повз ворота. Можливо, навіть там м'яч і стійку воріт зачепив. Непогані була так в Шахтаря. Доволі таки непогані атаки були в української команди. І справді Шахтар тиснув, Шахтар хотів забити другий, Шахтар хотів забити другий! І моменти для цього були, і моменти та для цього і справді були в української команди. І Шахтарю вдається забити. І Шахтарю вдається забити гол на сорок другій хвилині матчу. На сорок другій хвилині матчу Феррейра зрізає м'яч у власні ворота. Там була хороша атака по лівому флангу, ідеальний простріл, потім, відповідно, подача з правого флангу. Факундо Феррейра набігає, м'яч влучає Феррейру, і це автогол, гол! І це два нуль! І це два нуль! Рахунок стає на користь української команди. Ідеальний простріл з лівого флангу, потім підхоплює м'яч Даріо Серна з правого флангу, виконує Даріо подачу. І гол! Факундо Феррейра замикав цю передачу, але м'яч влучає Феррейру та влітає в сітку воріт Браги два нуль! І рахунок матч стає вже чотири один по сумі двохматчевого протистояння. Другий тайм, до речі, друзі, в другому таймі у Браги вийде Пінту, відповідно, Соуса, Стойлікович вийдуть у Браги, Шахтаря вийде Бернард, Едуардо та, відповідно, Денціньо. Вийдуть, відповідно, на другий тайм в української команди Донецький Шахтар. Другий тайм, Шахтар також дуже здорово, українська команда розпочинає другий тайм. п'ятдесята хвилина матчу, Донецький Шахтар дуже здорово, команда йде в атаку, в атаку по правому флангу. Марлос, Марлос, підключає Даріо Серну, Даріо, простріл, Віктор Коваленко б'є, гол! Віктор, Віктор Коваленко, Віктор Коваленко забиває гол, Даріо Серна прострілює в район одинадцятиметрової позначки, Віті Коваленко сам, один Вітя Коваленко, ніхто його не прикрив, і Вітя пробиває з ударної позиції. Магальянс відбиває цей удар, але м'яч у сітці воріт. три нуль. Донецький Шахтар забиває. Донецький Шахтар забиває. Потім іще там був непоганий шанс для того, щоб забити. Хороший шанс був у Факундо Феррейри для того, щоб забити, там захисник рятував.
Браги. У Браги також був непоганий удар. Там і Андрій П'ятов в гру вступав е, після доволі таки небезпечного удара, якщо не помиляюся, Жозуе пробивав, може помилятися. Ось, дуже здорово виглядав Шахтар, і у Факундо Феррейри там був шанс, відповідно, щоб забити. Ось. Ну, в кінці кінців Шахтар та заб'є. Шахтар заб'є в четверте. І Шахтар та заб'є в четверте, і це знову автогол від Феррейри. І знову дуже здорово ця атака та пройшла, і справді. Факундо Феррейра, я би виділяв би ще Факундо Феррейру, і справді. Е, Тайсон, дуже здорово набирає хід Тайсон, Тайсон, віддає передачу на Марлоса, Марлос підключає Тайсона, той прострілює. І м'яч влучає Феррейру, і це гол! І це чотири нуль на користь донецького Шахтаря. І це чотири нуль на користь донецького Шахтаря. Там би Факундо Феррейра би і так би, в принципі, я думаю, забивав вже в порожні ворота. Я думаю, Факундо би і так би забивав би. Але в будь-якому випадку намагався Феррейра м'яч вибити, ну, зрізав м'яч власні ворота. Ну, буває таке, хоча, в принципі, я ж кажу, там би Факундо Феррейра би в будь-якому випадку б замикав би цей простріл Тайсона. В будь-якому випадку. чотири нуль! Рахунок стає на користь української команди. Друзі, чотири нуль! Рахунок стає на користь української команди. Та шість один по сумі двохматчевого протистояння Шахтар! В кінці кінців українська команда дотримала, дотримала всю кінцівку. Забрали донеччани кінцівку цього матчу. І Шахтар перемагає, перемагає! Перемагає! Донецький Шахтар Брагу. І донецький Шахтар виходить до півфінала Ліги Європи сезону дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років, де, забігаючи наперед, зіграє Севілью. Про цей матч ми обов'язково ще поговоримо. Друзі, хочу вам продиктувати статистику взагалі того матчу. Донецький Шахтар Брага. Дивіться, п'ятдесят один сорок дев'ять володіння. Тобто по володінню майже рівновага, але ось за ударами перевага була у Шахтаря. одинадцять ударів Шахтаря, бачите, одинадцять ударів донецької команди і дев'ять ударів, відповідно, у Браги. Із одинадцяти ударів у Шахтаря п'ять ударів в площину, у Браги два удари в площину. За кутовими п'ять шість, ну, невеличка перевага була, і справді, тут у Браги. Ось. Ну, в будь-якому випадку, якщо так знаєте, підводити підсумок того матчу, я все-таки вважаю, що донецький Шахтар перемагає абсолютно по ділу. Шахтар просто неймовірно справді виглядав у тому матчі, і команда Мірчі Луческу продемонструвала просто якийсь неймовірний абсолютно футбол.
І справді команда перемагає абсолютно, на мою суб'єктивну точку зору, по ділу. Браво, Шахтар, Мірчі Луческу, і справді неймовірна була команда. Про матч з Севільєю ми обов'язково поговоримо. Ну що, друзі, пригадали ми цей чвертьфінальний матч. Шахтар Донецьк Брага чотири нуль! Рахунок на користь української команди чотири нуль! Донецький Шахтар перемагає. Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!